У Дергачах, що на Харківщині, відразу зрозуміли – самотужки відновити зруйноване після обстрілів житло буде непросто. У громаді допомагають тим, хто втратив дім, і шукають підтримку, щоб рухатися далі. А з польської сторони є потужний бізнес, який не тільки будує, а й готовий інвестувати в Україну. Сьогодні наші гості ті, хто працює над тим, щоб українці могли повернутися додому.
Вячеслав Задоренко, голова Дергачівської військової адміністрації, під час російської окупації допомагав місцевому населенню, координував евакуацію, гуманітарну допомогу та підтримку оборони. Після деокупації Дергачівської громади у вересні 22-го року розпочав процес відновлення, залучив міжнародних партнерів, організував встановлення модульних будинків на місцях зруйнованого житла. Його принцип – діяти швидко і без зайвої бюрократії. Завдяки цьому Дергачівська громада стала однією з перших, де розпочалося повернення жителів. Нагороджений орденом за мужність третього ступеню, медаллю за оборону міста-героя Харків. Лєшек Ґоломбецький, польський бізнесмен, генеральний директор Унібеп СА, одного з найбільших будівельних холдингів. Компанія працює не лише в Польщі, а й в Україні, де ще до війни реалізувала житлові та комерційні проєкти. Член Ради Польсько-української господарчої палати, виступає за активну участь польського бізнесу у відбудові України. Вважає, що це вигідно обом країнам. Для України це розвиток, для Польщі – нові ринки та співпраця. Акцентує увагу на використанні енергоефективних технологій і європейських стандартів будівництва у післявоєнній відбудові.